Камера пише.
Всім доброго дня, люди добрі.
Ну що, недовго музика грала.
Недовго танцював народ. Ось так починається праця над любим із виробів, які ви замовляєте в моєї Наташі. Береться ємкість і ось так відмірюється, робить позначки, де буде робити паяльником дірочки. Це так робиться над кожним виробом. Ну і помічник, дивіться, все на місці. Буся.
Знову, каже, сидить.
Оце ж, Буся, у цьому виробі, у любому з цих виробів, наш хліб і твої смаколики.
Жуки трусяться.
До речі, вже 13 жовтня був рік, як Наташа займається плетінням із ротангу. Перше кашпо замовила торік осінню, навіть нікому не сказала. Сама побачила, сама надумалась. Уже прийшло, поставила кашпо. Прийшло вже, поставила перед фактом, що це ось, як думаєш, вийде? Кажу, звісно, вийде. Чого б це не вийшло, як є бажання. Побачила, як дівчата роблять по інтернету, замовила, як називається, доцю, пробний урок, пробне кашпо, заплатила.
Відро з отворами і нарізаний ротанг до нього. І на Viber присилає людина відеоінструкцію. І все. І учишся. Там вона розказує, як лози заводить, як усе таке робить.
Ну і розкажи через рік, як тобі далося перве пробне кашпо.
Ну, перве, знаєте, воно по інструкції йде. Тобі там усе розжували і в рот поклали. А коли ти вже купляєш і учишся, а як ту косичку плести, бо в пробному цього немає, як ручки робить до дровнички, як ще ж там щось робить.
Це вже треба самому. Думаєш, а чи вийде, а чи ні. Навіть дивлюся, прямі ефіри ведуть майстрині, які вже по 3, по 5 років плетуть. І то в прямому ефірі сидить, доплітає і каже, не хватає лози, будемо донаращувати. А донаращувати це значить відрізати від бухти, вставлять, воно не випадає, нічого не переживайте. Навіть отакі імениті топ майстрині в Тіктоці. І та, ну, десь прорахувалася, а хто знає. Наче і по формулі вищитуєш той ротанг, те все. А воно то так виходить. Це у мене єдине 20-літрове відро, до речі. У мене є миски на 20 літрів дві.
Були в місті, і ти не подивилася.
Хто знає. Думаю, будуть, не будуть замовляти, а за кожне відро віддай. Воно ж не 30 гривень коштує. Якщо вже хто захоче, то можу
Замовити по інтернету.
замовити по інтернету. Хоча мені оті миски дужче подобаються, що я оце виплітала, у мене ще одна така, а одна трошки інша є. Ще в магазині ж є миска на 20 літрів, ота зелена, така дубова, я її зву. Її, певно, і за 10 років не розіб'єш, користуючись нею. То міцна, 200 гривень коштує, ну.
Та он червона ваза, що стоїть, случайно впала з гори, із того стелажа, що он на горі отам, і впала додолу.
Да, гухнула додолу.
Додолу як ляпнула, ну, я щось затронула. Чи йшла, воно захиталося. Я кажу, доці, наверно, побилось. Каже, ні. Все на місці, все ціле.
Тому що стараюся брати відра, щоб були прорезинені.
Слабе відро буде, напевно, як ти будеш плести ротангом, воно ще й поламається. Не то, що
Дуже багато дівчат перейшли вже на паяльники, тому що робиш отвори дрелькою, а воно лопається, такі відра. Ну, в основному, якщо ви купляєте десь 5-літрове кашпо за 250 гривень, як сьогодні я бачила, а чому у вас так дешево? А хтось пише, вона не відповідає, ігнорує цей коментар. Хтось пише, я буду брати, покажіть середину кашпо. Вона не поняла подвоха. Вона бере кашпо 5-літрове, повертає його серединкою, ось такочка, і я бачу, що там дешева харчова ємність відро, те, що для квасіння. А воно ж тонесеньке, йо-майо, воно впаде і все розлетиться. Тепер я розумію, чого воно 250, тому що нормальне 5-літрове відро оплетене 250 не буде коштувати.
Я тоді зразу зрозуміла, що думаю, ну не може, ну чому така ціна? Людина сама собі працює в мінус. Або з накруткою там гривень 20 вона заробила на тому кашпо.
Да, Бусечка, да. Допомагаєш, як можеш. Моє ти сонечко. Да, і дрімать хочеться. В хаті тепло. Скажи нашим людям, що в хаті тепло. Стали топити один раз, тільки ввечері на ніч, а дощі на дворі ідуть, велика сирість. І вирішили протоплювати двічі. Трішки уранці і трішки увечері, щоб повітря тепле було скрізь і поза кроватями, а то, якщо один раз увечері тільки топиш, не вспіває воно прогріватися, хоч у нас і обратка парове, зверху труби. Тут ми як купили цей будинок, то батареї і труби, а оця обратка, що називається, попід підлогою була. А ми переробили, і в нас обратка йде, і отут, тут, правда, немає, а так отут, як обратка, так отут понизу скрізь труби йдуть. Ось так я вам покажу, як ото. Он. Ото обратка називається. Тому протопляємо по чуть-чуть двічі. Бо як морозна погода на дворі, мороз, то ми затопили десь о 12, о 1 годині дня і потихеньку, потихеньку куйовдить, і в хаті тепло, і все. І такої сирості в хаті немає. А як оце зараз дощі отакі йдуть, то один раз не допомагає. Уже ввечері затопив, і батареї гарячі, і ну, все рівно не вистачає, щоб прогріти трошки. Тому, он, дивіться, вже ждав, ждав, да й жданики поїв. Уже він лежить, вже він од неї нікуди. І він відчуває, якщо її немає вдома, він із своєї схованки навіть не вилазить. З нашого, чи поїхала там на пошту, чи в Конотоп поїхала. Це такий вірний друг її, що
Бусятко, бусятко.
Та не буде, диви, як солодко спить. Куса, бачите, сердиться, куса. Він і не куса, рани не робить. Ну, все, це вже він сердиться на неї. Каже, як ти мене вже замучила.
Все, йдемо робити отвори.
Зараз підемо, я покажу, як вона робить отвори. Так.
Ну, вам тут видно і не буде, головне, щоб мені було видно.
Прийшли ми у літню кухню.
Бо на дворі ллє дощ.
Вон, дивіться, вчорашня наливочка ще стоїть.
А ще не дуже нагрілося.
І
Тут треба дуже здорові отвори.
Ось. Розетка, табуреточка.
Правим тоді.
І ось так робить отвори. Все це робить вона сама, вона не довіряє нікому. Міг би це зробити і батько. Ну, коли вона дає батьку щось, він тільки що відпилював ручку, то вона строго-настрого приказує. Отак і отак і отак, бо. А ні, вона краще сама.
Треба дуже широкий низ, бо тут буде заходить по дві лози одночасно. Щоб вони мені увійшли. Я дивилася, плела подвійним ротангом, але широким, 11 міліметрів.
А запах, знаєте, який йде?
Це ще не дуже воня. Прорезинені миски, оті воняють дужче. Це ще хороше, це строїтельне відро, будівельне, ну це ще такий більш-менш, але такий солодкий запах пластику. Резина, запах зовсім інший. Там взагалі.
Щось екран побілів, доць.
Пальцем закрила. Руки сухі, може, капля стекла по пальцю.
Ні, сухі руки і недвижимі. Як узяла, так і тримаю. А що там де? Ну, вибачайте, люди добрі. А то я вам назнімаю, ще буду. І бита.
Будеш бита.
<laughs> Ні, ви не вірте їй, ми з доцею живемо дружно.
Щось мене так у жару кинуло. Це ще легко робити отвори. Такі відра прорезинені, да ще як кілька відер підряд, як станеш, і час можеш робити ті отвори.
Ось тепер вам технологія зрозуміла, як, що й до чого. Щоб ви знали, як вона починає. Ну, у прямому ефірі, хто дивився, та і так ми показували, як вона робить вироби.
Вже більша половина роботи зроблена. І ротанг вичислений, відміряний, і отвори пороблені, і все підготовлене. Сідаєш і плетеш.
Ну, а я вам покажу. Ось тут у нас столик, і на столику ось у відерці стоїть. Я навіть не знаю, який він собачий.
Мам, затуляєш мені видно.
Ой, я тобі затуляю. А тут у нас котяче меню.
Це
Не брала їм сьогодні нічого.
те, що ми говорили, це все від сьогоднішнього зайчика. Дякуємо нашому зайчику. Це було. Доця ось купляє так. А це все від сьогоднішнього зайчика. Велике, велике дякуємо нашому
Два пакетики вже умняли, вже полізли спати.
зайчику. Ось так. Ну, все вам процес відомий, більше не буду вам надоїдати. На дворі погода дощ, холодно.
Думаю, що буде красиво. Бо ротанг цей я вже різних кольорів, оцей подвійний я вже бачила в готових виробах і в дробничках також. Прямо у виробника на сторінці майстрині, які роблять і скидають свої фотовідгуки їм, і вони публікують. То в сторіс, в основному в сторіс в інстаграмі. То дуже красиво виглядають. Ну і я думаю, новиночка треба спробувати. Ще там якісь новиночки у Нефьодова. Але ж оце боялася, що у коробках, бо за Нефьодове пакування мені треба платити 300 гривень за доставку. Чи 10 кілограм я беру, чи 5, 300 гривень. Бо вони пакують собі, нова пошта перепаковує собі, додає ціну, робить недобросовісно. І нічого не доб'єшся. Скільки майстринь зверталося, нічого абсолютно. Ми вам зробимо знижку на наступне замовлення. Тут підходить наступне замовлення, а ми вже нічого не помнимо. То не я вам казала, то інший робітник пошти. Що він там вам наобіцяв.
Хто ж от себе одірве?
Угу. Побачу.
Ой, вонюче яке.
А як, знаєте, оце, чим мені погано робити у приміщенні отвори, оцей, як сказати, ну, димон, бачите, йде, він на дворі розвіюється, особливо як вітряно.
Резина так наче воняє. Ага.
А коли всередині, я бува роблю отак, бо він дуже пече в руку. Він піднімається і пече в руку. Так що бува так роблю. Це не від того, щоб в очі не заходило.